Зараз проект закону виглядає так, ну, з тих джерел, що нам доступні, бо ми не можемо зараз говорити про кінцеву редакцію, бо ми її не бачили, що якраз оператор платформи буде податковим агентом відносно вашої операції, яку ви здійснили на цій платформі.
Угу.
Він буде отримувати податок на доходи фізичних осіб і військовий збір.
Так.
І ви читали і бачили, що там, якщо три продажі не більше, ніж на суму дві тисячі євро, то про такий продаж буде оподатковуватися п'ять відсотків податок на доходи фізосіб і п'ять відсотків військовий збір, десять відсотків.
Так. Так. Угу.
І оця операція закінчиться для вас, якщо ви продали якусь річ, домовилися там за сто гривень, то ви отримаєте е, собі на картку дев'яносто гривень. Тобто десять відсотків оператор такої платформи отримає податок.
Угу. Все ж таки.